Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, ситуація в зоні антитерористичної операції залишається стабільною. Проте незаконні збройні формування і надалі продовжують поодинокі обстріли наших позицій з озброєння, що заборонено мінськими домовленостями. Так, доба розпочалася з обстрілу мінометами сто двадцятого калібру наших опорних пунктів в районі селищ Степне, Новозванівка, Троїцьке. Також на Артемівському напрямку у першій п'ятдесят ворог бив зі ста п'ятдесяти двох міліметрової артилерії по позиціях сил АТО неподалік Миколаївки. А з другої нуль п'ять по другої п'ятдесят противник застосував сто двадцятиміліметрові міномети неподалік Попасної. Водночас, починаючи майже з п'ятої ранку і до третьої п'ятдесяти, обстрілів наших військ вздовж усієї лінії розмежування не було. А вже о шістнадцятій двадцять, всупереч домовленості, найманці гатили по українських позиціях з танку неподалік Гранітного. Загалом же найбільша активність злочинців фіксувалася неподалік Донецька. На цьому напрямку незаконні збройні формування в основному з метою провокацій використовували стрілецьку зброю та гранатомети поблизу Пісків, Мар'їнки, Авдіївки. В цілому, двадцять дев'ятого липня з опівночі до вісімнадцятої години бандформування двічі застосували артилерію, десять разів міномети і гранатомети, один раз вели вогонь з танку.